Річка Дрета наробила реально багато лиха. Ви бачите, це кемпінгове містечко таке було, воно повністю змито водою. Бачите речі людей, які зараз їх намагаються вивезти. І ситуація була дійсно катастрофічною. Вода стрімко набирала оберти. І от бачите, що вона наробила.
У них тут був стаціонарний кемпінг, да?
Стаціонарний кемпінг, да,
11 років.
11 років вони будували і та вода зруйнувала. Maria.
Марія?
Maria, but it's come back in the clear.
Це небезпечно, але я думаю, що ми з тим всім справимось, тому що я думаю, що ДСНС працюють найкращі оператори, які можуть бути. Тому що небезпека в тому, що можна легенько його перекинути і можна погубити гусениці, тому що під водою ти не бачиш каміння.
Слухай, а в чому небезпека?
Саме головне не мати страху, бо якщо ти маєш страх, то техніку ти працювати не будеш.
Робити тобі помагати.
Русло річки.
Отам, де бачимо траву, це дно було так же само під травою.
Коротше, все должно бути наоборот.
Так.
Вода тут.